Вітаю вас, сильні та незламні українці. Ви на каналі Гра на третього, і це наша нова рубрика, яка називається TIER List, де ми будемо, Артур, що робити?
Ми будемо викладувати, виставляти по рейтингу команди або гравців. Ну, тобто, звичайний tier list, хто найкрутіший, хто найгірший, і завжди будуть різні тематики, завжди будуть різні команди, різні футболісти на різні теми. Сьогодні ми будемо виставляти, так би мовити, наш prediction, наш прогноз на те, як буде виглядати англійська прем'єр-ліга, таблиця в англійській прем'єр-лізі на сезон 23-24.
Хочу наголосити, це наша суб'єктивна оцінка по тому, як ми бачимо цих футболістів, цих тренерів, ці загалом клуби. Тому ми попробуємо їх розставити так, як вони будуть виглядати в майбутньому сезоні. І почнемо ми, звісно, з Борнмута. Попередній сезон він закінчив низьковато. 15 місце в АПЛ-ці. Чи показали вони щось феноменальне в минулому сезоні? Та ні, це типу стандартний Борнмут, як всі попередні сезони. Якісь трансфери круті в нього були цього року.
Хіба що Забарний?
Ну, Забарний. <laughs> Чи витягне один захисник цілу команду?
Ні, ну це, звичайно, умовність. Я маю на увазі, що Забарний — це те, що просто український футболіст. Ти правильно кажеш, Борнмут нічим особливим не вирізнявся. Єдине, що, знаєш, були команди по типу Евертона, які до кінця боролись за те, щоб залишитися в лізі.
Що дивно.
Та Борнмут трішки швидше для себе вирішив цю ситуацію. І ти знаєш, я думаю, що в наступному сезоні для них особливо нічого не поміняється. Я очікую, що вони знову будуть десь в діапазоні від 13 по 17 місце. Тобто це tier, де команди будуть боротись за виживання, команди, які борються за виживання. Я думаю, що Борнмут Забарного в наступному сезоні знову опиниться саме в тій частині турнірної таблиці.
Добре, Борнмута ми залишаємо плюс-мінус в тій самій табличній позиції і переходимо до Nottingham Forest. Знаєш, Nottingham Forest – це для мене така команда, яка переважно йде десь в другій половині таблиці, але час від часу може вкрасти очки в якогось там Манчестер Сіті, Арсеналу, Ліверпулю. Якась така просто може вкусити і забрати цих три очки. Але, ну, чи щось вона прям круте покаже на хоча б Єврокубки, на якусь Лігу конференції або Лігу Європи.
Ну, вони так себе позиціонували минулого сезону, вони зробили багато трансферів і думали всі, що от, можливо, це буде хороший претендент.
Хоча б на топ-7, але Ноттінгем покакався, дуже сильно покакався. І ти кажеш, що можуть забрати бали в топ-клубів. В принципі, це англійська прем'єр-ліга. Я думаю, ти зі мною погодишся, що майже кожен клуб може забрати в топ-четвірки якісь бали. Але саме Ноттінгем, ну, в них в другій половині сезону трошки справи вже краще пішли. Хоча я все одно думаю, що вони десь будуть от 8-12 і от десь там 13-14.
Ого.
От я думаю, десь 12, 13, 14, знаєш, от вони ось десь там закінчать.
Ну, дивись, ми зараз колихаємось між двома рубриками, по суті, між
Між двома тір-місцями там.
двома tier-місцями, але я не вірю, що вони прям 8-12 можуть взяти. Я чогось не вірю.
Думаєш, таки нижче, думаєш, таки нижче.
Я думаю, їх трошки нижче опустити. Ну, я не бачу в них якогось прям суперпотенціалу, щось прям класне показати, потужне.
Ну, добре, в принципі, я згідний. Залишаємо їх біля Борнмуту. І наступний у нас Шеффілд. Шеффілд Юнайтед. Шеффілд вийшов з чемпіоншипу. Шеффілд, який... Я, знаєш, по такій англійській прем'єр-лізі не думаю, що він зможе поборотися за щось феноменальне, тому що минулі сезони в нас там виходив Фулхем, і ми розуміли, що Фулхем за щось може зацепитися, а от Шеффілд, в принципі, в моїй голові це не настільки от,
Ну, він хіба що зробить якісь прям феноменальні трансфери, купить якихось нових 5 гравців, але насправді я погоджуюсь з тобою, я не вірю прям в їхню перемогу. І ми, до речі, з тобою в подкасті минулому говорили, чи позаминулому, що англійська прем'єр-ліга стає ще більш потужною і ще більш важчою.
та, ще сильнішою з кожного сезону в сезон, більш кучніша, більша конкуренція.
І я навіть зараз вагаюся, чи кидати її на 18-20 чи на 13-17.
18-20. 18-20 Шеффілд, він і в чемпіоншипі не був якимось феноменально, не відрізнявся. Я просто деколи поглянув, і він не відрізнявся дуже сильно від команд, які йшли нижче, ніж вони, тому думаю, що це їхнє заслужене місце.
От слухай, ти за Фулхем говорив, що він такий трошки потужніший, може вгристися, але я чогось в них не вірю. Вони мені не виглядають дуже якоюсь потужною командою в АПЛ. Вони мені десь трохи нижче середини таблиці літають, і вони чимось дуже мега крутим не вирізняються.
Ну, вони на характері, вони грали минулий сезон завжди на характері, 10-те місце, як не крути. Я завжди, коли дивився, коли грають топ-команди, я такий, о, Фулхем, ну побореться, ну побореться. І я знов, знаєш, я знов думаю, що це буде 8-12. Оце така команда для мене, ти думаєш, що слабше?
Ну, це досить високо, знаєш. Можливо, попередній сезон це було виключено з правил.
Ну, не знаю, вони для мене виглядають класно, я би все-таки казав,
Ну, давай, давай, давай повіримо їм і поставимо їх в тверду середину таблиці.
повіриш мені, повіриш мені. Скріньте, скріньте, народ, 8-12 залишається у нас Фулхем.
<laughs> Залишається Фулхем. Це в нас Крістал Пелес у нас де наступний.
Крістал Пелес.
Це такий стабільний середняк останні, певно, роки 3.
Я думаю, що навіть більше. Ну, тобто, це реально така команда твердо в серединці таблиці йде.
Тут навіть щось думати, напевно, нема сенсу. Йдуть та йдуть.
Ну, вони періодично роблять замах на трошки вищі місця.
Періодично ти маєш на увазі періодично сезонами.
Ні, періодично під час сезону. От там стартують трошки краще.
Ну, це хіба що може їх врятувати, що перші пару ігор вони виграють і будуть виглядати, ніби вони в вершині таблиці, а от до кінця сезону не кожен дойде.
І знову ж таки, те, що ми говорили, що дуже кучна зараз англійська прем'єр-ліга, тому десь біля Фулхема, думаю.
Так, я погоджусь з тобою.
Все як в минулому сезоні. <laughs>
Я погоджусь з тобою, залишаємо їх біля Фулхема. Як-не-як вони вже якусь плюс-мінус стабільність показують. Ну і переходимо до нашого Евертона. Попередній сезон це прям був якийсь завал. Це була просто яма, але
Я би сказав інше слово на букву З, але давай не буду його говорити.
давай не будемо говорити це слово.
Тоже починається на За.
Ну, провальний сезон.
Пупа і
Провальний та й провальний, ну, всяке буває з клубами.
Лупа. Пішли по зарплату.
Слухай, клуб рятувався в кінці сезону, щоб не вилетіти. Слава Богу, врятувався. Миколенко далі продовжує грати в прем'єр-лізі в англійській. І щось передбачити їм на цей сезон. Ну, давай тако, вони мають досвід, як мінімум, попередніх сезонів. Давайте останній сезон забудемо, попередні сезони вони йшли досить круто, досить високо. Там щось сталося не так. Ти віриш в якісь зміни на цей сезон майбутній?
Я не пам'ятаю, чи вони звільнили Шона Дайча, чи він лишається далі керувати Евертоном. Якщо не помиляюсь, саме Шон Дайч прийшов останнє тренувати Евертон. І от чи залишився він біля керма? Якщо залишився, то я їх ставлю на 13-17, але... Ну, блін, це Евертон, чувак. Ну, вони завжди йшли вище.
В тому ти справа. Ну, типу, пацани вміють, футболісти мають досвід, але щось пішло не так.
Ну, 8-12. Давай ми в них повіримо.
Давай, давай повіримо.
Ми в них повіримо, я думаю, що вони 8-12.
Миколенко витягне Евертон до гори. Так само, як Забарний. <laughs>
Добре, є. Красиво виставив. 8-12, у нас цілих три команди, у нас там лишається одне місце.
Одненьке місце в твердий центр таблиці. То все через твій Фулхем, який ми сюди запхали. То все через...
Фулхем там 100% буде творчий.
То все.
Це саме твердий 8-12. Бернлі. Бернлі Вінсента Компані, який зайняв перше місце в чемпіоншипі. Я за ними спостерігав. Скажу чесно, в нас є товариш, один такий, його звати Юра Кулинець. І він мені колись сказав, типу, ти що, дурак чи що? Що ти чемпіоншип той дивишся?
Угу.
А я сижу, кажу, класно, ну, подобається реально. Цікаво, капець. І там дуже виділялося сильно Бернлі, тому що Компані, дивись, ти можеш забути, але я тобі нагадаю. Ми дивилися все або, ти дивився все або нічого, там, ти знаєш, що ти пам'ятаєш такі Компані чи ні? Це гравець Пепа, який грав за Сіті, такий темний, бельгієць, лисий, такий, що капітан, що Зінченко казав, що він дуже класний, прям лідер.
Ні, якийсь там
Він став тренером, він зараз тренує Бернлі. Тому що не всі в курсі, бо це чемпіоншип, нижча ліга Англії, не всі про це знали. І він там почав робити, тобто виставляти гру як Пеп, дуже багато пасів, контроль м'яча, ось такий, тобто, щоб більше команди контролювали м'яч, більше в позиційний футбол грати. Це дуже дивно для чемпіоншипу, тому що там всі грають вертикальний швидкий футбол, а тут якісь типи, які пасуються тут цілий матч, і в нього там кожен матч 70% володіння м'ячем. От Та.
Де ж він того навчився?
І знаєш, я от так завжди, я думав, блін, ну цікаво, що буде, якщо він з цими хлопцями. Розумієш, рівень футболістів, ну, не такий, як в Пепа. Тобто він не зможе показати крутий результат з цими футболістами в англійській прем'єр-лізі. Це набагато складніший рівень. Це вже такий, типа, level up по складності, де був медіум, а тепер hard. І от для мене це загадка. Оце найбільша загадка, де Бернлі буде, тому що, ну, 5-7 – ні. 13-17 – maybe. Або 8-12.
Тобто ми або закриваємо останнє місце 8-12, або кидаємо в тверді 13-17.
Да. Так.
Просто, знаєш, момент в тому, ну, минулий сезон, на початку минулого сезону я теж не дуже вірив в те, що якийсь там Бернлі буде так круто грати.
Ну, ще з Вінсентом Компані, який дебютував тренером, фактично.
Але я погоджуюсь з тобою, 5-7 місце, ну, це капець як важко.
Це ні, це дуже важко, це...
Без шансів. Давай займемо останнє місце 8-12 Бернлі.
Ми знову в них повіримо, як в Евертон. Ну ми просто виходить, що ми в них мусимо повірити.
Ми мусимо повірити, а інші команди...
Це чисто тако, віру.
<laughs> А інші команди...
Ні, ну тепер віру.
А тепер віру.
Тепер віру.
Ну, давай віддамо їм останнє місце в цьому тірі.
Все, в нас там місця немає. Середина таблиці 8-12 закрита. Ось наша четвірка.
Слухай, Артур, підкажи мені, хто це вийшов з чемпіоншипу.
О, це, коротше, такі чуваки, це Лутон Таун. В них стадіон, це, коротше, хата якогось типа.
А, блін, я бачив цю штуку. Це капець, яка дивна штука.
Це в Тіктоці було, да.
Типу якийсь мікроклубик з стадіоном, який між хатинками виходив в прем'єр-лігу Англії. Ну, це крута історія.
Це самий дивний стадіон буде в англійській прем'єр-лізі. І я думаю, що це найлегша команда, яку тут можна виставити. Тому що це чемпіон Англії. Це було дуже легко. Мама хохотала. Я думаю, якщо Женя Янович побачить наше відео, він може нас запросити в якесь дуже смішне шоу, тому що, да, звичайно, Лутон Таун це буде 18-20 місце.
Слухай, ну прям без шансів 13-17.
Без шансів. Дуже критичний Артур. Що?
Чесно, все, що я про них знаю, це про стадіон. Як вони будуть грати, не можу передбачити, тому я довірюсь тобі і віддаю їм почесне 18-20 місце. Вибачайте, хлопці, ви вернетеся назад в чемпіоншип в 25-му році.
Вестхем і 8-12 місць більше немає.
Та й добре, що немає. Нам менше роботи, нам легше думати. Ну, дивись.
А я тепер дивлюсь, і що? І коли ти його тягнеш?
Ну, я думаю тепер, що Евертон мав би бути нижче.
Ну, дивись. Дивись, дивись. Добре, давай подумаємо легенько.
Ну.
Тобто, ти хочеш забрати звідси геть Евертон.
Ні, вже не можна, так нечесно. Порушуємо правила.
Ну, то ми не будемо порушувати правила, ми законопослушні громадяни і ставимо їм почесне 13 місце.
Ми його поставимо нижче. Так? Я думаю, що десь так воно і буде.
Непогано? Непогано. Був би там Ярмоленко, можливо, ми би.
Ні, ну це друге місце, десь друге місце.
Ну, а так, вибачайте, хлопці.
А з Кополовцями є шанс перемогти. Пане Михайло, щиро вибачаюсь.
Але в Британії немає наших православних церков, українських, греко-католицьких.
А куди він буде ходити?
Не буде куди ходити молитися перед кожною грою.
Він буде говорити, я не вірю просто.
От і все.
Брентфорд.
Слухай, Брентфорд — це для мене такий прям дефолтний клуб. Такий дефолтний клуб, як Форест і Шеффілд Юнайтед. От прям вони для мене супер схожі і супер однакові. І їм щось прям мега круте, ну я не знаю, ти віриш в них?
І, ну, мені подобається команда. Досить непогано. Враховуючи, що вони вірвалися, так, знаєш, новачки. І закріпились. Закріпились твердо. Дев'яте місце минулого сезону.
Але чи закріпились?
Дев'яте місце минулого сезону. Дев'яте місце минулого сезону. Дев'яте місце минулого сезону. Нам треба було Евертон ставити нижче.
Не можна порушувати правила, Артур.
Не можна порушити, тепер я жалкую, і ми ставимо...
Не можна порушувати правила.
Ні, насправді, дивись, я думаю, що Евертон повинен набрати, ну скільки можна. Скільки можна вже деградувати.
Та, що ми з того Евертона прикалуємося? Та це потужний клуб. Він ще зараз може і в Єврокубки забрати. Ну, типу, спокійно.
Так, і може ми трошки з Бернлі переоцінили, але нема місця Брентфорду. Більше, тому 13-17 відправляємо Брентфорд.
Ну, дивись, 8-12 — це прям така кучна, тверда середина, з якою.
Середина, на яку претендує дуже багато команд.
Та, але з якими сумнівів дуже мало, тому, допустимо, Крістал Пелес сюди прям супер твердо заходить. Одних питань ноль.
Ну, для мене Фулхем питань 0. А от Евертон, Бернлі, оце ті команди, які з Вестхемом, з Брентфордом можуть мінятися. І знову ж таки, ми маємо знову супер одну команду, Вулверхемптон. Ні, ну тут Вулверхемптон ще продали Рубен Невеша. У них останнім часом справи йдуть не на найкраще.
Так, вони були круті поза минулого року, напевно, дуже-дуже потужні, які претендували на щось.
Думаю, на Лігу Європи тоді претендували, якщо не помиляюся, навіть грали в Лізі Європи.
А зараз, ну, можливо, клуб вирішив трошки підзаробити грошеняток і розпродати трошки своїх гравців.
Ну, 13-17, вони зараз не виглядають сильно.
Вони спокійно сюди заходять. Слухай, якийсь невідомий клуб вийшов з першої ліги Англії. Хто це взагалі такий?
Не знаю. Манчестер Блубері.
Треба загуглити, чи що?
Ну що ж, дивись.
Якщо серйозно,
Чемпіони знов.
давай подумаємо.
Склад футболістів крутий, тренер лишається той самий, плюс до того вони докупляють нових молодих гравців.
Докупляють нових молодих гравців. Помішає це чи ні? Стабільність може втратитись.
Я думаю, просто знаєш, що футболісти вже такі, типу, та блін, давайте трошки віддихнемо хоча б один сезон.
Думаєш, не перемога?
І такий фактор може зіграти, і, типу, друге, четверте місце може бути в них. Блін, вони дуже потужні. Я не знаю.
Ну, це дуже складно. Я сидів сьогодні, думав також над цим. Ну, я думаю, що...
Може, давай, може трошки збоку їх поки що лишимо. Ну, давай дійдемо до якогось Арсеналу, Ліверпулю, і тоді подумаємо між ними трьома. Може, ще якісь.
А тут суть в тому, що треба зразу думати наперед.
Добре. Думаємо наперед, думаємо наперед.
Ну, я думаю, що чемпіони. Я думаю, знову. Хоча є сумніви, але ну, дуже твердо грали в цьому сезоні.
Ліверпуль підтягується, і Челсі затарився, і Арсенал щось починає підкуповувати.
Холланд. Ну, але, розумієш, нова кров, яка захоче перемогти.
Але їм ще треба зігратися. Ну, я погоджуюсь, ну, типу, це стабільність, чуваки знають, що їм робити.
Перше місце. Холланд скаже, мені треба золотий м'яч.
Ну да, це
Месі вже не буде, тому...
теж такий моментик. Оце зараз у нас підлітає дуже цікавенький, цікавенький клуб Брайтон. Мені особисто, насправді, важко цих чуваків оцінити, тому що оці от топ-7, ну це. Чи сказати, що це рандом? Ну ні, але давай тако, з третього по сьоме місце це дуже сильний рандом, і там прямо один-два матчі буде рішати. Буде дуже важка боротьба. Ну, я чогось так думаю. І навіть якщо там Брайтон минулий сезон закінчив на шостому місці, то не означає, що він не міг закінчити на третьому.
Потенціал є. Потенціал є, але розумієш, знаєш, чому я? Я впевнений 5-7. Це дуже легко.
5-7, 5-7 впевнено, то я погоджуюсь.
Тому що продають своїх топів, продають Кайседу піде, продали Макалістера і втрачають в якості в тому плані футболіст, ну, менше крутих футболістів.
На цьому, я думаю, можна.
Тому 5-7 Брайтон у нас вривається саме сюди.
Так сказав, що вони продають, і мені насправді трошки сумно стає, знаєш, це так круто, коли низ таблиці АПЛ або клуб з чемпіоншипу вилітає до гори, добивається якоїсь слави і зразу починає продавати всіх гравців, чисто щоб заробити грошей. Чи це єдиний шлях? Ну добре, це роздум для нашого подкасту. Давайте йдемо далі. Далі у нас йде Астон Вілла.
Ти знаєш, я взагалі отак сижу і думаю, блін, а чи не треба було нам викладати команди на ті місця, які вони заслужили? Ну, тобто не викладати 8-12 і ставити 4 команди, а виставляти всі команди, які можуть претендувати на ці місця. От, тобто, на які місця вони претендують в реальності.
Тому що я думаю, що ми зараз дійдемо. От ми зараз дійшли до Астон Вілли, так? Ми ставимо сюди Астон Віллу.
Угу.
Допустимо, там п'яте місце Тоттенхем, шосте місце Брайтон, сьоме місце Астон Вілла. А Челсі куди запхати? Ну, Челсі вже не займе цього, я не вірю. Я не вірю. Хоч ти хрест зроби, але я не вірю, що Челсі так низько буде.
Ну да, це складність, певна, цього tier list а.
Дуже складно. Ну, от голова ламається. Або все ж таки, те, що ми казали, не порушувати правила, тепер порушувати правила і скидати команди вниз.
Ну, давай.
Я думаю, дивіться, ми зараз зробимо на своє бачення. Я думаю, буде чесно, якщо наші підписники напишуть в коментарях, як було би крутіше, як було би краще, якби ми от або так строго ми виставляємо, або можна декілька команд в один tier list, то 8-12, там декілька команд.
Ну, це обов'язково, до речі.
Давай, думаю, чи там не можна перекидати, а зразу думати наперед. Давай ми все-таки зараз поперекидаємо. Я думаю, що ми можемо Евертон скинути нижче.
Я думаю, що це не буде великою проблемою посувати, тому що команд 20.
Я думаю, Евертон і Бернлі ми можемо скидати нижче.
А скільки у нас тут місць виходить? <laughs> Я ж хотів.
13, 14, 15, 16 і 17. У нас 5 місць.
5 місць. Все, тут більше нікого не буде.
Так.
Ну, а Бернлі куди? Ноттінгем Форест треба кидати тоді на 20, а сюди Бернлі.
А, тоді у нас виходить, має більше команд вилітати.
Тоді треба Бернлі.
Тоді Борнмут. Я думаю, Борнмут. Я думаю, Борнмут.
Блін, шкода Забарного, капець.
Я думаю, Борнмут.
Ну, я розумію, чому ти так говориш.
Цей сезон настав. Думаю, Борнмут треба нижче.
Думаєш, Ноттінгем будеш щось показувати?
Я думаю, Ноттінгем сильніше.
Блін, Забарний.
Отак.
Тримайся.
Напевно, отак. Напевно, якось так.
Добре.
Крістал Пелес у нас таки залишається, і тоді на восьме місце Астон Вілла.
Ну ти Фулхем, бляха, мені очі мозоли. Ну ти повірив в нього, добре, хай буде.
Ну і ти побачиш, коли прийде час.
Я не буду його рухати, типу, 0, 0 питань. Ну, типу, я тобі довіряю, Артур.
Я думаю, що Астон Віллу можна сюди запхати. І нам, напевно, в майбутньому
Насправді, оця от зона в АПЛ з 8 по 17 місце, це всі такі середняки, по суті, знаєш.
Та, це як одне місце.
Але нам треба оцих от 4 команди, трошки кращих, в які ми віримо трошки більше, треба поставити туди.
Астон Вілла туди, хоча Астон Вілла дуже сильно претендує на 5, 6, 7, чесно скажу. Але набір футболістів, ну тобто, якщо Унай Емері прийшов, дав результат класний, то набір футболістів все-таки не супер вражаючий.
Слухай, ну, претендує, не претендує, то вже такий момент. А от з наступним клубом, я думаю, все дуже легко. Все дуже легко і дуже просто.
2-4.
Тут навіть думати дуже нема що.
А тут треба подумати.
Тут же треба подумати. Блін, п'яте, сьоме чи друге, четверте, насправді.
Чи 8-12.
Це в тому ти справа.
Ну, тобто це топ-клуб, але якщо Кейн піде,
Якщо.
новий тренер прийде. Ну, 5-7.
Тут новий тренер просто як може зразу і дати результат, і як може піти якийсь трохи спад на рік-два для якогось
Розумієш, ставимо 5-7. Ну, 5-7 ні. 8-12.
8-12. Я насправді теж в них не так супер вірю на 5-7.
8-12. Трошки голова вилазить.
Нічого страшного.
Голова от тягнеться до Ліги Європи, зразу видно.
Але, ну, цей сезон ні, а наступний.
Ну, зразу перше місце.
Зразу десь тут. <laughs>
Ну що ж, далі де МЮ. МЮ, я думаю, буде тільки набирати. 2-4.
Та-та, тут насправді теж все дуже просто. За МЮ стабільно мужики показують. Є шанс, що вони поборються за перше місце. Ну, але в нас тут трошки tier інакше виглядає, тому залишається тут. З цим також питань.
Ага. Куда?
Куда? Побачимо, куда.
До МЮ, а Ньюкасл?
Ой, przepraszam.
Якщо до МЮ, то Ньюкасл куди?
І знову ж таки, розумієш, ми стикаємося з тою штукою, де ми, чи ми віримо в потенціал команди, чи ми віримо в досвід команди. З одного боку, Евертон показав, що досвід минулого року взагалі їм не допоміг. Ну, але з іншого боку, на довгій дистанції більшість клубів, які йдуть переважно вверху таблиці, вони так і закінчують. Ну, дивись. Ні, не можна. Ну, <laughs> хто ж нам такий?
Підгляну.
<laughs>
Зараз три клуби залишилось.
Добренько.
Я думаю, топ-3. Топ-4.
Та, з Ліверпулем я насправді вже вирішив, просто я за той Ноттінгем. Добрий вечір. За той Ньюкасл просто думаю.
Ну, Ньюкасл все. Ньюкасл разом з Челсі 5-7. Опа! Поламав. Ctrl-Z.
Przepraszam, пане. <laughs>
Все? Отак?
Давай тако, ми розставили, але давай ще оцінимо легесенько. Давай ще легесенько оцінимо. Добре, є МЮ, є Челсі, є Ліверпуль. Ліверпулю я насправді вірю, а от МЮ і Челсі я би ще, ну блін.
Ну ні, дивись, ти хочеш порівняти клуб, який продемонстрував чудову гру в цьому сезоні, який вже згрупований, в якого є хороший тренер, який їм поставив досить непогану гру, і вони отримують результат з Челсі, який розпродується, який не зрозуміло, що від них очікувати. Тобто це сміло може бути 8-12 місце.
Ну давай тако, Челсі, давай порівняємо Челсі і Брайтон. Брайтон розпродується, а Челсі викидає з себе зайве.
Але в Челсі криза. Челсі криза.
Ну, добре, погоджусь з тобою.
Тобто, я думаю, що ми і так даємо карт-бланш, що ми його сюди пхаємо. Тобто, ну,
Ну, да, є такий момент, так, враховуючи, як вони закінчили минулий сезон.
це все дуже велика випадковість. Складно зрозуміти, як буде в наступному сезоні з Челсі. Тому ми просто карт-бланшем його сюди запихаємо.
Ну, добре.
І в нас виходить ось таке, що Сіті перше. Думаю, друге дуже складне місце, насправді, дуже там будуть вже одиниці, я думаю, балів вирішувати, хто буде другим.
Да.
Другим, третім, четвертим, п'яте місце забере Ньюкасл. Йому все-таки, думаю, в цьому сезоні трішки не хватить. Якщо включиться Ліверпуль, їм трішки не хватить.
Я просто, знаєш, що думаю, може Брайтон скинути вниз, а сюди Тоттенхем запхати, щось такого плану.
Можливо, це має сенс, але Тоттенхем дуже дивна команда, а Брайтон, в них тренер крутий. Я просто вірю в тренера.
Починають. От я теж хотів сказати за тренера.
Я вірю в їхнього тренера.
Тренер може зробити справу свою.
А менеджмент Тоттенхема, він такий, він для мене незрозумілий.
Та, він дуже дивний.
З року в рік мати потенціал, нічого з тим потенціалом не зробити. Найкращий потенціал, який ви мали, це Почеттіно. Почеттіно пішов в команді, настав гаплик, тому не знаю, не вірю, не вірю і більше вірю в Брайтон. Знову ж таки кажу, п'яте місце, Ньюкасл, шосте, Челсі, сьоме Брайтон. Дальше восьме Тоттенхем, дев'яте Астон Вілла, 10-й Фулхем, 11-й Лестер. Ой, Лестер і Крістал Пелес.
Пелес.
Та, і там вже далі
Якось воно та й буде.
як вже випаде. Отакий tier.
Ну, якийсь такий tier в нас получився. Мабуть, ви скажіть, що ви думаєте про це, як би ви розставили ці команди, чи погоджуєтесь ви взагалі з ним, чи ні. Нагадаю, ми просто свою суб'єктивну думку висловлювали. А як воно буде, покаже тільки час.
Так, тому обов'язково пишіть, справді дуже цікаво почитати вашу думку, тому що, знаєш, скільки людей, скільки думок. І ставте вподобайки, діліться зі своїми друзями обов'язково, розвиваємо український футбольний контент на Ютубі. Я вам щиро дякую за перегляд, щиро дякую, Роман, тобі.
І я тобі дякую, Артуре. Не забувайте писати коментарі, це дуже важливо, діліться своєю думкою. Дякую за перегляд, дякую, що дивитесь нас, дякую, що підтримуєте. Бережіться.